Ягідний мус у начинку тортика. Дуже ніжний та простий у приготуванні, тому зберігай відео. Для мусу можна використовувати будь-яке ягідне пюре, яке вам подобається, або можна і фруктове. Спочатку потрібно желатин замочити у холодній воді та відставити до набухання. У сотейнику змішати цукор із ягідним пюре та відправити варитися на вогонь до повного розчинення цукру. Перелити у ємкість і поки пюре ще гаряче, потрібно розчинити набухший желатин. Все гарно перемішую, щоб желатин розчинився, і відставляю, щоб пюре вистигло до температури 36 градусів. Окремо збиваю холодні вершки. Ємкість, у якій ви збиваєте, а також вінчики повинні бути сухі, без води. Вершки дуже гарно збиті і можна додавати у ягідне пюре желатином у два етапи. Пюре вже охолонуло і додаємо вершки, обережно перемішуючи лопаткою або вінчиком. Переливаємо мус до форми та відправляємо у морозилку до повного застигання. Можна відправити у холодильник. Мені більше подобається мус із морозилки, так його легше переносити на тортик. Після стабілізації тортика у холодильнику мус розморозиться, нічого не повитікає і все буде дуже смачно та гарно у розрізі. У наступному відео я поділюся рецептом цього тортика, тому підписуйся, щоб не пропускати нові відео.